Що спонукало ваш клас взяти участь у цій виставці?
Наш клас спонукало те, що багато зараз військових на передовій, і їм треба моральна підтримка, і це мінімально, що ми можемо для них зробити.
Добре, дякую. А як взагалі е, проходив ваш процес? Можеш трішечки розказати?
Всім було цікаво і всі були захоплені тим, що ми робили. Кожен вклав в свою дерев'яшку, чи як це назвати, свою душу, і аби передати це все військовим.
Ми зробили це з метою, щоб підтримати Україну та воїнів, які воюють в ЗСУ.
Мене спонукає мій дід, і я хочу якось його так підтримати і щось зробити для нього приємне.
Отже, Марино, що ви разом з класом робили до Дня української мови?
Спільно з учнями нашого класу ми вирішили створити відео Подорож Україною і показати в ньому, наскільки багата наша Україна, як на рукотворні, так і природні чудеса.
Е, Як взагалі проходив процес створення відео?
Ну, спочатку ми е, обрали ті культурні пам'ятки, які хотіли висвітлити в відео, які нас найбільше вразили, і саме тому ми показали їх.
Отже, Альберт, що ти взагалі зробив до виставки?
Я зобразив, що Україна це дуже сильна та потужна е, країна, яка має свій потенціал також в воєнній формі. Вона може робити ядерну зброю або робити ядерні електростанції.
І що саме тебе спонукало, надихнуло до створення цього малюнку?
Мене спонукало те, що я просто хочу виразити своє ставлення до країни, в якій я проживаю, яка надала мені знання, надала мені е, чудову родину. Так. І я впевнений, що в мене буде добре майбутнє завдяки е, нашій державі.